І так ми розпочинаємо трансляцію чергової зустрічі Владислав Головко, Сергій Герасименко. Біля столу Владислав Головко розбиває, не забиває. І Сергій Герасименко на ударі. Це у нас нижня сітка за вихід в одну шістнадцяту, ну, за вихід в плей-офф. Ось остання гра для цих гравців в нижній сітці. Практично, практично гра вже у них плей-офф на виліт. Хто програє, той залишає змагання. Гра до трьох перемог. Нагадую, що гравець, який забив свою кулю, сам собі знімає зі столу кулю і продовжує з руки. Є у нас вже декілька глядачів. Отак, два нуль повів у рахунку пан Сергій, відігрується пан Владислав. Буду коротко називати Сергій і Владислав. І атакує, дивиться, чи буде так, буде атакувати цю кулю. Лівий низ не забиває.
З'явилась у нас ще одна камера встановлена, і будемо з двох ракурсів спостерігати. Ну, звичайно, коли це буде вигідно перемикати на ту камеру. Перекочує білу кулю через середину. Таким чином відіграється Владислав і тепер атакує лівий низ. Сергій не забиває, добиває піраміду. Трохи розкочуються кулі. Владислав у нас з Броварів і Сергій із Борисполя. Бровари Бориспіль біля слова, біля столу. <clears throat> Щось я рано почав заговорити. Всім доброго ранку. І нашому дописувачу також доброго ранку. Не забиває і розбиває вже залишки піраміди Сергій. <laughs> Будь ласка, трансляцію <clears throat> намагаємось проводити найкращим чином. Ем, ну, єдина для трансляції невелика проблема — це трошки замало світла. Якби краще було освітлення, то картинка була б ще якіснішою. А так все, що можуть витягувати камери при такому освітленні, ви можете бачити в себе на екранах. Все гарно організовано. Єдине прохання до організаторів турнірів, щоб трохи більше було світла. Спостерігаємо за серією відіграшів.
Є сьогодні у нас змога дивитися навіть, коли на центральній камері гравець затуляє огляд, то ми можемо тепер дивитися з іншого ракурсу. І бачимо, як підтягує до цієї лузи Владислав кулю. Такі пішли сміливі атаки, але результат цієї атаки ще підставка для суперника. Забиває і відкриває для себе рахунок <clears throat> в цій грі Владислав.
Чебанов Леонід. Так, Ткаченко Чебанов. Запрошується до шостого столу.
Друга куля. Приємна атмосфера. Зараз в залі нема гуркоту, який тут був увечері. І гамору. Зараз така спокійна робоча ігрова у нас ситуація. Викочується біла куля на середину, і ми бачимо, що можна її атакувати нею. Забиває чергову кулю Сергій. Ви бачите, що з різних камер е, різний колір сукна на столі. Це також недолік слабкого освітлення. Камери автоматично налаштовуються, не хочеться заморочуватися зайве вручну їх коригувати. І от автоматично одна камера з одного ракурсу бачить таке світло-зелене, аж салатове.
Забиває чергову кулю і друга майже падає, не падає. Чергова шоста куля. От центральна камера бачить, автоматично налаштовується на такий салатовий колір, а оце справжній колір столів сукна. Такий він темніше зелений. Але я змушений з цим миритись, щоб не довго не гратися з ручними налаштуваннями. Спробував цю камеру налаштувати через білий лист, але не вдалося. Ну, як є. Сподіваюся, що принаймні картинка ейч ді гарної якості. Перекочує просто кулю, відігрується через середину, через борт. Ну що, досить впевнено Сергій Герасименко лідирує в цій партії. Залишились йому дві кулі. І схоже, що є можливість одну з них забити. Ні, не падає куля. Сподіваюсь, що звук нормальний. Асистента у мене немає, щоб сказав, якщо щось не так, то повідомте. Якщо або тихі звуки куль, або мій голос, то напишіть, будь ласка. Якщо все нормально, то можна нічого не повідомляти.